Історія номер 3. Нашийники зони. Після попереднього епізоду були ще напади. Нашийники й дрібні камені зібрали до кучі. З ними треба щось робити, подумав Влад, поки Дімон знімав останні нашийники із тіл сліпих псів. Піду до Сидоровича. Може, він знайшов нову інформацію про ці артефакти і про тих, хто їх створив. Темрява поглинала залізобетонні стіни підземного бункеру. Лише лампа на столі Сидоровича створювала острівець тепла серед холодної напівтемряви. Легке потріскування дрів у буржуйці, старий запах вологи та бензину створювали знайомий фон для кожного сталкера, що знаходився у зоні. Влад, молодий, але вже досвідчений сталкер, стояв у бункері біля Дімона з важким рюкзаком за плечами, задумавшись про мисливців.
Ну, проснись.
Буркнув Сидорович, не піднімаючи очей від старого монітора, типу круглого акваріума.
Сподіваюся, ти не з порожніми руками прийшов.
Влад мовчки зняв рюкзак, дістав з нього невеликий металевий нашийник. Він був виготовлений із темного сплаву, а по колу його прикрашали зелені камені, що світилися слабким, але зловісним світлом.
Це воно.
Очі Сидоровича блиснули цікавістю, коли він потягнувся за своїми окулярами. Так, відповів Влад. Знайшов у старій лабораторії аж за рудим лісом. І це не просто прикраса, це нашийник здатний керувати псевдособаками. Сидорович застиг. Його обличчя спохмурніло, і він нахилився ближче до предмета.
Ти жартуєш?
Влад, не цього разу. Я бачив, як це працює. Вони підкоряються тому, хто носить спеціальний пристрій. А нашийник, здається, передає якісь сигнали. Я ледь вибрався звідти, бо після активації їх стало все більше і більше, і вони захищали лабораторію. Таємниця вчених. Сидорович уважно розглянув нашийник.
Ну, це цікаво, але, Владе, ти ж розумієш, що така штука приверне увагу. Як сталкерів, так і вчених.
Уже привернула. Я зустрів вчених неподалік від лабораторії. Вони шукали це. Один з них, здається, знав про нашийник більше, ніж хотів сказати.
А чорт. Це з тих, хто на янтарі.
Не тільки. Їх супроводжували якісь військові і, схоже, вони не тільки експерименти ставлять. Сидорович задумливо почухав бороду.
Зона приховує більше таємниць, ніж я думав. І цей нашийник одна з них. Що ще ти бачив у лабораторії?
Влад спустився на стілець, відчувши втому, яка накотила хвилею. Там були документи. Але я не встиг їх взяти. Дивні звуки, ніби щось велике ходило по коридорах. І тільки не тварини. Там були сліди людей, але, здається, не живих.
Зловісна зустріч. Раптом двері до бункера скрипнули. У приміщення зайшов сталкер у темній куртці. Його обличчя ховалося під капюшоном.
У тебе клієнт, Sidorovich.
Сказав Дімон, насторожившись.
Спокійно, хлопці, це свої.
Буркнув Sidorovich, але уважно стежив за незнайомцем. Ну, прибулий кинув на стілець ще один нашийник, схожий на той, що принесли Влад з Дімоном. Що це за шоу? Здивувався Влад.
Я знав, що ти щось принесеш.
Відповів Sidorovich.
А цей сталкер тут, бо має частину пазла.
Частину? Перепитав Влад. А по Дімону було видно і без слів, що він також був здивований. Чиж,
Є три такі нашийники.
сказав незнайомець низьким голосом.
Один у вчених, другий у тебе, а третій наділений чимось більшим. Він може не тільки контролювати тварин, але і людей.
Влад відчув холод у грудях. Що ти маєш на увазі? Сказав Влад. Чиж.
Є підозра, що хтось у зоні уже використовує цю технологію. І якщо це так, то ті, хто контролюють псевдособак, скоро будуть контролювати і нас.
Вибір Влада. Sidorovich глибоко зітхнув, подивившись на Влада. Sidorovich.
Слухай, хлопче, я дам тобі добру ціну за це, але розумію, що ти хочеш більшого. Ти можеш продати його мені або вирушити на Янтар дізнатися, що там коїться.
Влад задумався. Він зрозумів, що кожен вибір має наслідки. Продати нашийники було найпростішим рішенням, але якщо його залишити і дослідити далі, це могло б розкрити ще більшу таємницю зони. Врешті-решт він мовчки підняв нашийник і сховав його назад у рюкзак. Я піду на Янтар, сказав він. Sidorovich лише хитро посміхнувся.
Ну що ж, удачі, хлопче. І пам'ятай, у зоні кожен сам за себе.
Чиж підійшов до Дімона і запитав.
Можна мені з вами піти? Разом веселіше, пісні під гітару біля багаття співати. Дорога далека, та й третій вам буде не зайвий.
Дімон стояв на вулиці біля виходу до бункера Сидоровича і курив цигарки Вінстон.
Братику, я тільки за, щоб ти пішов разом з нами. Нам знадобиться твоя допомога, тим паче, ти досвідчений сталкер. Зараз докуримо і йдемо на Янтар. Я там ще ні разу не був, тож де наш провідник?
Влад повернувся і зник у темряві виходу з бункера, несучи на собі тягар нового завдання, яке могло змінити не лише його долю, а й долю зони.
Дякую, що додивилися дане відео до кінця. Не забудьте підтримати це відео лайком, це дуже допомагає просувати контент. Якщо ви ще не підписані, підпишіться прямо зараз і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити вихід нових відео. Пишіть у коментах вашу думку, діліться з друзями і побачимося вже зовсім скоро у наступному ролику.